26 червня починаю роботу медіа центру Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепоренко. І зараз говоримо про темпи мобілізації та роботу над законом про демобілізацію. З нами на зв'язку Федір Веніславський, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Пане Федор, вітаю вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Отже, темби мобілізації вочевидь посилилися. Якими вони є наразі, і чи відповідають вони очікуванням влади? Ну, з моменту набрання чинності законом, який ми ухвалювали в парламенті, якщо так умовно назвати про удосконалення законодавства про мобілізацію, темпи мобілізації вони, скажімо, дозволяють оптимістично дивитися на механізми реалізації цього закону, закону і на відповідають тим очікуванням, які ми міністерство оборони головокомандова збройних сил, генеральний штаб очікував від реалізації цього закону, ми Досягли головної мети, яку ми закладали в цей законопроект, і відповідний закон на сьогоднішній день який діє це провести аудит всіх військовозобов'язаних громадян України, з'ясувати, де хто перебуває, хто придатний до військової служби, хто не придатний, хто має право на відстрочку, хто є заброньований і хто може бути мобілізований. І знову ж таки, Міністерство оборони України щодня моніторить ситуацію з оновленням військово-облікових персональних даних військовозобов'язаних призовників громадян України віком від 18 до 60 років. Динаміка достатньо позитивна. Станом на ранок сьогоднішнього дня я отримав інформацію від заступниці міністра оборони пані Чорногоренко. Оновили свої військово-персональні військово, -персональні, військово персональні дані 2 мільйона 370 тисяч громадян України, причому переважна більшість оновила їх через додаток Резерв Плюс на другому місці. Це СНАПИ і на третьому ТЦК СП, але загалом динаміка достатньо гарна, і відповідно це забезпечує проведення тих мобілізаційних заходів, які здійснюється. ТЦК СП, тобто я думаю, що загалом закон виконав ту головну місію, заради якого ми його ухвалювали. Диджиталізація, і зокрема, дотаток «Резерв плюс» значно покращує, спрощує всі процеси, і багатьох все ж таки цікавить, чи з'являться так чи інакше в рано чи пізно електронні повістки в «Резерв плюс», тому що це також значно спростило би процеси. Що ви можете сказати з цього приводу? Коли в комітеті з національної безпеки оборони і розвідки розглядався законопроект, ми дискутували протягом фактично декількох місяців над усіма сенситивними питаннями. Одне з таких питань було якраз можливість або неможливість, можливість або неможливість оформлення повісток через якісь електронні засоби комунікації було ухвалено. Консенсуальне рішення, що на даний момент це є передчасним, і ну не то ж на передчасним це питання на даний момент взагалі не стоїть, і е, завдяки тому, що це питання було знято, ми отримали підтримку цього законопроекту серед усіх політичних сил. Тому і позиція міністерства оборони, яка була озвучена, і позиція комітету, і позиція офісу президента, президента Верховного головного командувача на даний момент електронних повісток бути не може тим більше їх не може бути. Без е, внесення змін до відповідного закону е, про е, або про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, або про військово-бов'яз е, військову службу, або про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних призовників резервістів, але е, планів вносити зміни до цих законів, які би передбачали можливість е, оповіщення чи е, е, оформлення повісток через якісь електронні засоби комунікації на даний момент немає. На фоні посилення оновлення даних військовозобов'язаним, посилення мобілізації збільшуються черги в ТЦК, і це є зараз величезною проблемою. Проблемою чи зараз розглядаються шляхи вирішення цієї проблеми? Ну на даний момент я не погоджуюсь, що збільшуються черги в ТЦК, тому що як я вже сказав, динаміка свідчить про те, що переважна більшість громадян України користуються якраз додатком електронним додатком Резерв Плюс. Хоча, от, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх громадян України. Не вірити в ті е, е, байки, що он, он, оновлення інформації через додаток резерв плюс має якусь відмінність в оновленні інформації через ТЦК СП або через центр надання адміністративних послуг. Тому що особисто зіткнувся з ситуацією, коли громадянин України, з яким я спілкувався буквально декілька днів назад назад, розказував мені, що ходять чутки, що через резерв плюс не потрібно оновлюватися, тому що ця інформація потім ніяким чином не буде змінена, і оновити її буде неможливо. Це все засоби дезінформації, причому засоби дезінформації, в тому числі ворога, який намагається таким чином дискредитувати саму ідею оновлення персональних даних, тому я не бачу жодного Ніх проблем з якраз оновленням даних через резерв плюс через додаток резерв плюс, і відповідно всі громадяни України можуть на сьогоднішній день дуже оперативно цим моцією можливістю скористатися. Я особисто оновив свої персональні військово-облікові дані дуже швидко. Буквально за декілька десятків хвилин скачав додаток резерв плюс ввів всі необхідні дані авторизувався через електронний підпис, і мені через буквально напевне хвилин три. 30-40 прийшла інформація про те, що всі дані оновлені згенеровано і штрих, код і QR-код, Тобто жодних проблем немає. Тому говорити про наявність якихось черг в ТСК СП. Ну це є була проблема протягом певного часу. В місті Києві в інших регіонах України за даними Міністерства оборони. Ми це питання постійно тримаємо на контролі. Комунікуємо з міністерством з керівництвом міністерства оборони. Такого такої проблеми на наразі ну не спостерігається. Міноборони спочатку підтримало, а потім в результаті не підтримало законопроект про продовження терміну оновлення даних військовозобов'язаними до 150 днів. Чому так відбулося? Ну, мені складно комунікувати чиніше аналізувати коментувати комунікацію Міністерства оборони України в таких достатньо важливих питаннях. Я вже неодноразово говорив про те, що динаміка, яку ми на сьогоднішній день спостерігаємо в оновленні персональних військово-облікових даних, достатньо позитивна. Минуло місяць і вісім днів з моменту набрання чинності цим законом, і 2 мільйони двісті два мільйона триста сімдесят. 50 тисяч громадян України, як я вже сказав, оновили свої військово-облікові персональні дані. Я думаю, що при знятті оцих страхів перед додатком резерв плюс динаміка може бути значно кращою. Потужність пропускна, скажімо так здатність цієї системи за завіренням за профільної заступниці міністра оборони, дозволяє значно більше опрацьовувати одночасно одномоментно цих. Цієї інформації тому на даний момент говорити про необхідність продовження строку, які ми надали законом України 60-денного для оновлення для виконання вимог закону і оновлення своїх персональних військовооблікових даних. Ну я думаю, що немає. Тим більше є ще 20 з лишнім днів, протягом яких усі бажаючі, особливо через електронні комунікації, можуть це зробити. Є запитання від журналістів, які дивляться трансляцію онлайн. Зокрема, запитання від п'ятого каналу: чи дійсно чоловіки до 25 років, які раніше були визнані обмежено придатними, зараз можуть бути мобілізовані, якщо будуть визнані придатними до служби у війську? Так, така проблема існує за великим рахунком обмежено придатними до військової служби в воєнний час і непридатними в мирний час визнавалися громадяни України, які за довці в довоєнний період підлягали призову на строкову військову службу, яку ми скасували в цьому році. Які не мали законних підстав для відстрочки від призову, і які за станом здоров'я не могли виконувати відповідні обов'язки під час несення строкової військової служби, тому ці громадяни визнавалися обмежено придатними. Але як тільки громадянин України призовного віку визнавався обмежено придатним, він отримував військовий квиток, військово обліковий документ, в якому було зазначено військово-облікову спеціальність, оскільки він був обмежено придатний в воєнний час, було Зазначено військово облікова спеціальність там солдат чи інші е, найбільш поширені військово облікові спеціальності, і е, це цей громадянин України визнавався, переходив, скажімо так, з категорії призовників в категорію військовозобов'язаних. Е, відповідно, коли ми змінили законодавство і скасували термін обмежено придатних, оскільки це була е, така, скажімо так. Потенційна небезпека від корупційних різних правопорушень і е, визначили, що є або придатні, або непридатні до військової служби частина з тих громадян України, які або е, безпідставно отримали статус обмежено придатних, або їх стан здоров'я, такий, який за тими медичними критеріями, дозволяє визнати їх придатними, е, можуть е, е, у випадку е, визнання їх придатними до військової служби, вони можуть бути мобілізовані в парламенті. Вже зареєстровані відповідні законопроекти, тому що. Тут є, як я вже говорив вашим колегам, певний елемент соціальної несправедливості, оскільки однолітки, які є призовниками, не підлягають призову до 25-річного віку на військову службу, а ті, які є військовозобов'язаними, оскільки були обмежено придатними, підлягають призову. Я думаю, що парламент розгляне ті законодавчі ініціативи, в тому числі наш профільний комітет, і ми ухвалимо рішення, яке буде скажімо так забезпечувати цю соціальну справедливість законопроект про демобілізацію. Як ведеться робота над цим документом? Які його перспективи? Це Предмет відповідальності чи, чи питання по повної відповідальності кабінету міністрів України Я хочу нагадати, що коли ми на фінішному етапі розглядали цей законопроект до комітету з національної безпеки оборони розвідки, до парламенту загалом надійшло звернення прем'єр-міністра України, міністра оборони України, які попросили виключити з того фінального тексту законопроекту питання, пов'язані зі звільненням з військової служби окремих категорій військовозобов'язаних чи військовослужбовців, вірніше і відповідно, Верховна Рада. України доручила, ухваливши цей закон, розробити відповідний проект закону, який би передбачав е, критерії підстави строки можливого потенційного звільнення окремих категорій військовослужбовців, які вже відслужили е, певний термін військової служби, брали участь у бойових діях з військової служби. Е, наразі до до Верховної Ради України такі законодавчі ініціативи не надходили від кабінету міністрів України, тому я рекомендував би передресувати це питання безпосередньо е, премєр міністру України міністру оборони, щоб вони. Озвучили свою позицію. І є запитання від журналістів в залі. Прошу. Хай кемоніцвена. Доброго ранку. Вендал Стімісон із журналу. Магазин. У мене питання не щодо реєстрації, а щодо механізму призову, щодо саме щодо повісток, які людям вручають прямо на вулицях під Підпис, який буде правильний механізм, в рамках якого це повістки, можна буде вручати людям на вулицях або надсилати поштою? Дякую. Ухвалюючи цей законопроект, ми дискутували з приводу механізму оповіщення громадян про необхідність з'явитися до ТЦК СП для проходження відповідно військової лікарської комісії або для направлення до навчальних центрів. Це питання регламентується під нормативно-правовими актами. Саме механізм вручення повісток в законі визначено виключно рамки. Що це має бути повістка, яка оформлена відповідно до закону, має бути підпис або живий, або електронний підпис відповідної посадової особи, яка виписала. Цю повістку і вона має бути вручена під розпис відповідному військово зобов'язаному. Я хочу нагадати, що з набуттям чинності цим законом всі громадяни України віком від 18 до 60 років мають під час пересування поза межами. Своєї оселі мати з собою окрім документу, які посвідчує особу, також військово-обліковий документ. І якщо, наприклад, під час перевірки документів представниками національної поліції разом з представниками територіального центру комплектування соціальної підтримки буде встановлено, що громадянин України отримав повістку або підлягає призову на військову службу і не був за місцем проживання виявлений, то я думаю, що це вже в тих нормах, які регламентуються під законом нормативно-правовим Активно може бути вирішено питання про надання такому громадянину України, який підлягає призову повістки. Дякую, пане Федор. Я нагадаю, що ми говорили з Федором Ваніславським щодо темпів мобілізації та роботи над законопроектом про демобілізацію. А медіа центр Україна «Укринформ» продовжить свою роботу за 15 хвилин. Об 11 годині відбудеться брифінг на тему оновлення житлової політики як вимога Ukraine Facility». Залишайтеся з нами.